Привіт, друзі! Я пропоную сьогодні поговорити про гроші. А що ж таке гроші? Гроші – це такі купюри та монети, за які можна купити якийсь товар або оплатити послугу. Так як ми живемо з вами в Україні, то гроші у нас теж українські, називаються гривні. На купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої визначне місце нашої України. А на монеті з однієї сторони номінал монети, а з іншої герб України. Що ж, з грошима ми розібралися. А цікаво, чи все можна купити за гроші, чи ні? Давайте розберемося. Усе, що ми цінуємо, поділяється на те, що можна придбати за гроші, і те, чого за гроші не купиш. Я пропоную пограти у гру, що можна купити за гроші, а що ні. Ну що ж, розпочинаймо. Іграшки можна купити за гроші? Так. А сонечко можна купити? Ну, звичайно, ні. Продукти можна купити за гроші? Так. Машину можна купити за гроші? Ну, звичайно, так. А вітер можна купити чи ні? Правильно, вітер за гроші купити не можна. Квіти можна купити за гроші? Так. А здоров'я можна купити? Ну, звичайно, ні. Чи можна купити за гроші сон? Ні, не можна. Дружбу можна купити? Ні. А талант можна купити? Звичайно, ні. А меблі можна купити за гроші? Так.
Розваги можна купити за гроші? Так. А час можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні. Одяг можна купити за гроші? Так. Знання можна купити за гроші? Ні. А книги можна купити за гроші? Так. А любов можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні. Веселку можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні. А віру можна купити за гроші? Ні. Будинок можна купити за гроші? Так. А родину можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні.